Леся Українка. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць моє віконце, уже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю. Примій та заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо, кругом садочки, біленькі хати і соловейка в вгаючувати. Отче так красно, в якій країні, як тут на нашій рідній волині. Обгорнула біленькі хати, йому маленьких діточок мати. Від весняний тихенько дише.